Набір з двох монет 10 гривень 2023 року. Ви зараз бачите цю красу на екрані. Володимирський собор у місті Києві. Тиражем 2,5 тисячі штук. Ціна вже на цей набір від 28 тисяч гривень. Якщо дістався він вам по банку, то фіксувати прибуток вже можна. Однак він ще також у майбутньому стане ще набагато дорожче.
А по банку яка була ціна, пам'ятаєш?
5,5 тисяч гривень.
Ага, ну та, звучить непогано.
Тут круті ікси. <laughs>
А у тих, у кого не було таких монет по банку і не збираються купувати, можете просто, коли будете в Києві, подивитись, особливо ввечері, на бульварі Тараса Шевченка, на Володимирський собор. Він має він має неперевершений вигляд.
Наживо.
Дійсно, дійсно, всередині щось, навіть якщо ви бездуховна людина, хоча кожен з нас трішки духовний є, щось там, де прокидається.